Вітаю! Сьогодні поговоримо про цифрову модернізацію. Але не просто про нові технології, ні. Ми заглибимось у те, як вона фундаментально перебудовує наше суспільство і яка ж у цьому процесі ключова роль держави. Це надзвичайно важлива тема для публічного управління, тож давайте розбиратися.
Ми з вами живемо в часи, ну, просто неймовірної трансформації. Її рушієм є так звані наскрізні технології. Подумайте, штучний інтелект у смартфоні, роботи на заводах, інтернет речей, що перетворює звичайний будинок на розумний. Вони проникають абсолютно в кожну сферу і, без перебільшення, кардинально змінюють і бізнес, і наше з вами повсякденне життя.
І потенціал тут просто колосальний. За оцінками, ці технології можуть підвищити продуктивність праці аж на сорок відсотків. Тільки вдумайтесь. Саме ефективність у цій сфері сьогодні стає вирішальною для міжнародної конкурентоспроможності не просто окремих компаній, а цілих держав.
Але, звісно, де великі можливості, там і серйозні виклики. Зникають цілі ринки, які існували десятиліттями. Автоматизація просто з'їдає професії. Кіберзлочинність зростає шаленими темпами, а наші права в цифровому просторі стають все більш вразливими. І ось саме тут регулююча роль держави виходить на перший план.
Так, перш ніж рухатися далі, давайте на хвилинку зупинимось і визначимося з ключовим поняттям. Що ми, власне, маємо на увазі, коли кажемо «модернізація»?
Адже, погодьтеся, є велика спокуса звести все це лише до оновлення гаджетів чи купівлі нового програмного забезпечення. Але, як виявляється, справжнє значення цього слова набагато, набагато глибше.
Знаєте, дуже легко думати, що модернізація – це просто замінити стару друкарську машинку на новенький ноутбук. Але чи справді все так просто? Джерело, яке ми аналізуємо, чітко каже, такий погляд є не просто спрощеним, а й хибним.
І ось тут криється ключова різниця. Існує вузький технократичний погляд, який ми багато в чому успадкували з минулого, де модернізація – це виключно про техніку. Але справжня глибока модернізація – це інституційна реформа, це про повне оновлення правил гри в суспільстві, в політиці, праві, економіці. Це про впровадження цінностей демократії, верховенства права та прав людини.
Отже, якщо ми домовились, що модернізація – це глибока інституційна реформа, то як вона проявляється в реальному світі? Можна виділити чотири надзвичайно потужні тренди, які просто зараз трансформують наше суспільство.
По-перше, змінюється сам простір, в якому ми живемо. З'являються так звані розумні простори – від смарт-міст, що самі оптимізують трафік, до цифрових робочих місць. У цих екосистемах технології та люди взаємодіють так, щоб зробити наше життя простішим, безпечнішим і комфортнішим.
По-друге, ця трансформація породжує абсолютно нові бізнес-моделі. Візьмемо, до прикладу, Tesla. Компанія оновлює програмне забезпечення своїх авто віддалено в режимі реального часу. Або ж компанія B A S F. Вона не просто продає фермерам добрива, а надає їм цілі рекомендації на основі аналізу даних, продаючи, по суті, кінцевий результат – кращий врожай.
Ну і, звичайно, такі кардинальні зміни не можуть оминути державу. Це і є третій тренд. Уряди по всьому світу самі трансформуються. Вони переходять до моделі «цифровий за замовчуванням». А мета проста – стати ефективнішими, прозорішими і, головне, орієнтованими на реальні потреби своїх громадян.
І нарешті четвертий тренд, який, по суті, є двигуном для всіх попередніх, це цифровізація науки. Сам науковий метод еволюціонує на наших очах. Великі відкриття тепер робляться не тільки в лабораторіях, а й шляхом інтелектуального аналізу гігантських масивів даних. Це дає неймовірний поштовх таким галузям, як біоінформатика та геноміка.
Гаразд, ми бачимо ці глобальні тренди. А тепер давайте сфокусуємось на третьому і заглибимось в одну з найважливіших сьогодні концепцій у державному управлінні – це уряд як платформа.
Що ж це таке? Ну, це точно не просто черговий державний сайт з послугами. Уряд як платформа – це цілісна інфраструктура, це справжня екосистема. Держава тут виступає не просто надавачем послуг, а творцем середовища, де громадяни, бізнес і різні відомства можуть взаємодіяти легко та безшовно.
Уявіть собі, в центрі цієї моделі людина, її так званий цифровий двійник. Замість біганини по кабінетах людина взаємодіє з податковою, пенсійним фондом, іншими установами через єдиний цифровий простір. Дані надійно захищені, а послуги можуть надаватися навіть проактивно, тобто держава сама передбачає потребу людини.
Які ж тут переваги? О, їх чимало. Це і колосальне зниження витрат, і підвищення продуктивності та якості послуг. Але що ще важливіше, це сприяє прозорості та навіть створює нові форми громадянства. Ми говоримо про цифрове громадянство, де людина може реалізовувати свої права та отримувати послуги повністю онлайн. Добре, це те, що відбувається вже сьогодні. Але що ж далі? Давайте спробуємо зазирнути у майбутнє і подивимось, які можливості та й виклики несе наступний етап цифрового врядування.
Наступний великий крок – це перехід до управління керованого даними. Що це означає? Це коли державна політика, стратегії, рішення ухвалюються не за звичкою чи на основі застарілої статистики, а на базі глибокого аналізу великих даних у реальному часі.
І щоб зрозуміти, наскільки це серйозно, ось вам один вражаючий приклад. Велика Британія, один зі світових лідерів у цій сфері, планує до дві тисячі тридцятого року замінити чверть мільйона державних службовців штучним інтелектом. Це не наукова фантастика, це частина їхньої офіційної державної стратегії.
І все це підводить нас до фінального і, мабуть, найголовнішого питання. В епоху, коли алгоритми та автоматизовані системи починають виконувати функції держави, як нам зберегти в цьому всьому людський вимір? Як забезпечити, щоб ефективність не витіснила емпатію, співчуття та справедливість? Це і є ключовий виклик для всіх фахівців з публічного адміністрування у майбутньому.